Я скажу вам три тихеньких слова, які можуть звести з розуму будь-якого язичника. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу, друзі! Йоу! Всім привет! Здравствуйте! Привет, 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 дорогие! Спасибі вам. Ви всі прийшли, всі похлопали. Ще й так співпало, що ви похлопали мені в день мого дня народження. Прикидуйте, ребята? День, коли я святкую день народження? Да. Правда, день народження не сьогодні, а 17-го, але святкую сьогодні. Святкую сьогодні. Така я людина, 19 років. Мені було 8 років тому. Зараз 27. Сольний стендап зветься Welcome to the Club, тому що мені 27 років. Розумієте, що за клуб, про який клуб піде мова, друзі? Це клуб славнозвісних мертвих митців, які померли у віці 27 років. Джиммі Моррісон, Джиммі Хендрікс, Дженіс Джоплін, Віктор Павлік, Степан Бандера і Жан-Мішель Баскія. Да, Степан Бандера в цьому списку, тому що він мусить бути в кожному списку, в якому є приставка слово «славнозвісний». Да, цілком можливо, що з моєї сторони трошки високомірно називати живого Віктора Павлика славнозвісним, але дехто мені каже, що я доволі похожий на Курта Кобейна, що я схожий на Курта Кобейна, цілком можливо, правда? Я схожий трошки на Курта Кобейна, можливо? В пізду сольник, просто таке діло. Все, весь концепт зламався. <laughs> Да, цілком можливо, що я похожий на Курта Кобейна після вистрілу в голову. Деякі люди кажуть, що я більше похожий на Таїсію Повалій. Ще деякі люди кажуть, що я похожий на Таїсію Повалій після вистрілу в голову. Ще дехто каже, що я похожий на Таїсію Повалій, яка хоче стати Куртом Кобейном, тому і стріляє собі в голову. Ще дехто вважає, що я похожий на пулю, яка пролітає через голову Таїсії Повалій, залітає в Курта Кобейна і передає йому його ДНК. Ще дехто, вообще бешені, кажуть, що я похожий на перехрестя Стрийська наукова. Я з дитинства мріяв бути як з клуба 27, ребята оці всі, жити в 70-х роках, серед славнозвісних рок-митців, серед славнозвісних стендап-коміків. Але потім я собі думаю, блін, та якби я жив в 70-х роках, то як би я там жив? Я ж не знаю англійської. Хто з вас був дитиною? Поаплодуйте.
Я професіонал, я знаю, як розігріти публіку. Да. Дитинство — прекрасна пора. Я проводив якось весілля, до мене підбігли на весілля два маленьких піздюка. Знаєте, маленькі ось ці діти, що в них зуби випадають, волосся випадають. Ти не розумієш, він дорослішає, старішає, що з ним таке? Бенджамін Баттон задом наперед. І вони підбігли і такі, ведучий, ведучий, тамада, розвесели нас. І діти, до них має бути винятковий підхід. І на такі випадки я тримаю оцю косічку малесеньку. Я її засовую собі в рот, така, кажу, привіт, малята, привіт, дівчата, йди нахуй, йди нахуй. І їхня реакція була зовсім не такою, як я очікував. А точніше, один з них почав ригати. Прямо на себе, прямо на свої новесенькі шортики, штанішки, які в нього були отут. Він шортики, штанішки носить, такі в районі грудей, шортики, штанішки, бріджики. Прямо туди, прямо на то все. І він ще так креативно ригав, отак, знаєте, серед тих дітей, які навіть можуть розвернутися і задом, тако, отак просто. Ці діти не сміялись з моїх жартів, ці діти ригали з моїх жартів. Причому, що я не похожий на наші безраші. І я не схожий, да. Вони ригали з моїх жартів. І вони ще й з цих зубів не мали. Тренділи щось на мене. І я зрозумів, чому у маленьких дітей випадають молочні зуби. Вони в них випадають для того, щоб вони менше пизділи. Вот. Тільки для цього. Я насправді обожнюю дітей, я обожнюю дитинство, нічого не маю проти дітей. Єдині діти, які мене супер харять, це діти, які в закладах громадського харчування ні з того, ні з чого починають кричати. Знаєте, ви їх не бачите, вони десь є, і ви чуєте «Ні! Ні!» Я завжди уявляю, що їх в цей момент допитують нацисти. Зажимають їхні малесенькі пальчики між двері. Два нацисти такі з сосісками баварськими, з пивком, шарфік Борусії Дортмунд і Баварії Мюнхен. І такі, кажи, где вторая русская армия? І малий, в нього така мехова шапка, тут зірка горить. І він каже, я тебе нічого не скажу. Що? Да, і німці, вони допитують, допитують, кажуть, скажи мне пароль от Netflix, я хочу смотреть очень странные дела. О, 17 мгновений весны. Або цей хлопчик, він в маленькому смокінгу, і збоку маленька наречена. І маленький священник каже, ви берете її в жони? Він такий, ні! Пау! І пробиває його ось так по щелечині. Хто посміявся з цього жарту, я нагадаю, що я тільки що вдарив дитину. Да, уявно, але все ж дитину. Дитинство розвалиста пора, суперкласна пора. Ти собі ходиш, тусуєшся, робиш, що хочеш, не маєш мобільного телефону, ніякого мобільного телефону. Просто приходиш на подвір'я до кінта і кричиш: Богдан! Богдан! Збоку виглядає, ніби ти попереджаєш про якусь навалу. Знаєте, типа Богдан! Зупинись! І ніхто не відкриває, бо я кричу в полі зазвичай. О! А це мій вибір дружити з білочкою. Я так бачу світ, я така дитина. Я таким з дитинства був, я таким з дитинства був, я такий з дитинства є. Всі мої друзі мали велики в дитинстві, я не мав велика, але я був дуже дружній, я просто бігав за ними.
Що, давай на річку? Даже не знаю. Всі вже покупалися, тільки прибіг, і всі такі, що, давай на стадіон? Йоп твою мать. Біг за ними і молився, щоб в когось з них спав ланцюг. Ще в мене був друг з мопедом, але я з ним не дружив. 3 місяці подружив, мене задовбала кріпатура, знаєте. Мені видається, і я знаю, і я точно впевнений в тому, що мультики допомагають розвиватися, допомагають трошки сходити з розуму, якщо це ICTV, але й розвиватися. В дитинстві мій улюблений мультиплікаційний персонаж – це був голий мужик, в якого було довжелезне волосся з-під пашок росло, і який тримав очі в руках. Да-да-да, да-да, ці оплески і ці о означають, що вам скоро 30, ребята, да-да-да. А хто промовив тихенько не чупара, той взагалі здохне скоро вже. Там шансів нема. Мультики дивився постійно. Мені видається, що нічого не каже краще про людину, ніякий психологічний тестувальник, ніяка соціоніка, абсолютно нічого не так показує про те, яка ти тип особистості, як то, яка твоя улюблена черепашка-ніндзя. Вот дивіться, похлопайте, в кого улюблена черепашка-ніндзя був Леонардо. Блять, синя пов'язка, два меча. Ще раз, в кого улюблена черепашка-ніндзя був Леонардо? Хорошо, хорошо, є лідери в залі, є лідери. У вас вже є бізнес, напевне, правда? Вже відкриваєте свій бізнес. В кого улюблена черепашка-ніндзя був Рафаель? Рафаелло. Рафаелло, червона пов'язка, тризубець, голосував за Олега Тягнибока, патріот України. Син Степана Бандери. Ще раз, за Рафаеля хто? Хто за Рафаеля? Теж достатньо. Людей сім, людей сім. Будьте біля них обачні, тому що це холерики, вони можуть йобнути. Та, моя мала. Я за Рафаеля, йопте. В кого улюблена черепашка-ніндзя був оцей безпонтовий Донателло? Спасибі, спасибі вам. Ви не побоялися навіть після того, як я дав приставку безпонтовий. Да-да-да. Прикидайте, так би вибори відбувалися. А зараз за безпонтового Зеленського. Даже і не знаю. Даже і не знаю. Я вважаю Донателло безпонтовим, тому що в дитинстві найлегше було знайти палку. Ну, серйозно. В чому прикол? В чому прикол? І окей, друзі, я не сумніваюся, що в мене на сольнику зібралися фанати черепашки ніндзя, яку звуть Мікеланджело! Привіт, розпіздяї, привіт. Готові, що нічого не доб'єтесь в житті, ребята? Мікеланджело був єдиною черепашкою ніндзею, в якого була зброя, яка могла вдарити його самого. Ребята, ну, це все одно, що пістолет, який стріляє і туди, і назад. Знаєте, це супер опасно. В залі, по моїх підрахунках, приблизно 50 людей. На мою думку, похлопало в загальному скільки? Четверо там, п'ятеро там, десь в загальному 20. Тобто 20 людей не хлопало. Я роблю висновок, що в цих 20 людей улюблена черепашка ніндзя криса, правильно? Криса в фіолетовому халатику ваша улюблена черепашка ніндзя. В дитинстві черепашки ніндзя починалася, я вже херячив пісню цю вступну.
Знаєте, оце, ти не розумієш, що там за слова взагалі. Хто в дитячих мультиках робить такі чотири важких слова, щоб співати? Ти що вообще? Покемони починалися, я на японський хуярив. Чонаматуки, ценая, кацуни, таліка, ценія, качуни, тита. Японський ласковий май. Шіпатака, цукитино, катейрака, чуматацине, фаляйно, кала. У мене в сценарії написано хвилину співаю на японській. Черепашки ніндзя заселили мені любов до піци. Я приходив до баби своєї і казав: баба, зроби мені піцу. Баба така: що? Бутерброд на бутерброд, багато сиру, і просто грій, просто грій, в мікроволновку. В мікроволновку, туди дивитися не можна, бо знаєте, в дитинстві не можна дивитися в мікроволновку. Я такий, все. Засовуй мікроволновку, мені туди дивитися не можна. Все, що там, гріється? А, гріється, клас. Клас, бабка, боже, обожнював бабусю свою. Капець, вообще. В кого вже вмерла бабка? Похлопайте. Доволі життєрадісно, друзі. В кого дідусь помер? Похлопайте, в кого дідусь помер. Тут вообще вже всім похуй. Такий, да, вмер. Вмер, ти вмер, спився. Дивіться, перші, хто хлопали, в кого вмерла бабуся, запам'ятайте тих других, хто хлопали, в кого вмер дідусь, і можете разом ходити на побачення, розказувати там щось, як там в діда справи, як там в баби справи. Це такий grandmother, grandfather Тіндер. Я автор самих прекрасних тіндерів. Мій улюблений тіндер – це тіндер для піратів. Пірат без правої ноги свайпає, допоки не зустріне пірата без лівої ноги. У них меч, і вони разом на шуварі купляють дешевше кросовки. Вирішив зареєструвати бабку в інстаграмі, чисто в прикол, щоб вона ходила, фоткала гусей і додавала котячі вушка їм, знаєте? Щоб в мене були котогуси, такі собі, типа. <laughs> Щоб вона ходила в церкву і знімала в церкві прямий ефір. І інші бабусі нижче в коментарях писали би: о, в святого Никора сьогодні така ряса гарна. Як шкода, що я не з вами. Скоро на покой. Павки чмок. Або знімала би ікону і включала би суперзум. Знаєте, так те-те-те-те-те, те-те-те-те-те. Або знімала би священника, як він крутить кадилом, і включала функцію бумеранг, що він такий. Супер обожнював ходити до своєї бабки. До своєї бабки з кентами тусувався в дитинстві просто капець. Пам'ятаю, у нас була в дитинстві така штука, що ми ніколи не пісяли по окремості, завжди пісяли разом. І одного разу Богдан, той, що білочка, відійшов з кола раніше, тому що у нього малесенький білочний пісюнчик такий. Там скільки той мочі? Літрів 5, я знаю. Більше, ніж сама білочка. Він відійшов раніше. І я лишився один на один з Славіком. Мені 4 роки. Славіку на 4 більше. 72.
І Славік, як мужчина, який все знає, він супер впевнено пісяє, він стоїть іменно вообще неподвіжний, абсолютно. А я розумію, що про щось вартувало би поговорити з ним, тому що, ну, вдвох стоїмо, пісяємо мурашник, нестандартна ситуація доволі. І я почав робити отак пісюном, отак, знаєте, <laughs> отак просто крутити тазом, типу такі тре-те-те-те-те-те. І все, я отак роблю, я отак роблю, і кажу: Славік, Славік, дивись, як я пісюном роблю. А Славік подивився мені прямо в очі і сказав відвертість, яку я пам'ятаю по сьогоднішній день. Він сказав: в тебе не пісюн, в тебе хуй. І я побіг додому в сльозах, друзі. Я навіть не закривав назад в штани пісюн, хуй тим більше. Я біг, моча розліталася, сльози розліталися, піт розлітався, все разом об'єднувалося, сформувалася якась непонятна хімічна речовина. Я біг, я забігаю додому, до хати, кричу: «Мама! О-о-о! Мама, мама, Славік сказав, що в мене пісюн, він сказав, що в мене хуй. А мій тато тусувався біля моєї мами, бо так передбачає інститут сім'ї в Україні. І він каже: зараз я покажу тому Славіку хуй. Мама каже: не треба, Вася, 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 не треба, не треба. В тебе не хуй. В тебе пісюн. <laughs> Я хочу, щоб за мене в старості так само говорили, як за мого діда. Щоб діти на районі казали: а йдемо до хати того йобнутого діда, подивимося, що він там робить. І щоб дітей вдома били, якщо від них пахне мною. Знаєте, оцей дід, що серед дітей престижно зайти якомога далі на його територію. Такий, типу, а він там, ей, сюди зі мною, пісюн не може заправити. І такий, ну, такий дід, в цього діда тільки дві конфігурації обличчя. Оце дід здивоване обличчя, оце дід звичайне обличчя. Таке, знаєте, у нього ще таке вухо зазвичай у цього діда, як дупло білки, таке, знаєте, ніби розплавлене радіацією, ніби він виходить і каже: «Мусін, ты ли это? Или Дятлов, или кто здесь?» Замічали, що словосполучення «йобнутий дід» звучить нормально. <laughs> Йобнута бабка, ми до тебе не йдемо додому, ні. Йобнутий кіт звучить стрьомно, а йобнутий дід звучить нормально. <laughs> Єдина проблема йобнутого діда, на мою думку, це то, що він ніяк не може заснути, бо забув, як його звати. Якщо в мене дійсно буде така ситуація, я буду на диктофон для контрасту записувати різні імена, щоб в якийсь момент, як собака Павлова, відреагувати на своє. Андрій, Степан, Ангеліна, Олег. Да, хто, що, хто, що? І ходити по хаті, і шукати, хто мене кликав.
Будити бабку і казати: бабка, то ти мене кликала? А бабка з йобнутим дідом вже теж з розуму зійшла. І каже: да, це я тебе розбудила. Я Леонардо Ді Капріо з фільму «Начало». Я залізла до тебе в сон, розбудила тебе, поставивши тобі установку про те, що пора вставати. Да-да-да-да. Тебе ж хто придумав? Крістофер Нолан. Хотів відвідувати свою бабусю частіше, але була проблема, це то, що по сусідству з моєю бабусею, прям от по дорозі до неї, жив йобнутий гусь. Кожна дитина фактично, або кожна друга була в дитинстві перелякана або зґвалтована гусьом, індюком або йобнутим дідом. Дуже дивно, що ви хлопаєте під це, але тим не менш. І я розумів, що гуся треба якось перемогти. Якимось чином я можу перемогти гуся. Я включав музику Рокі Бальбоа, я сидів вдома, я тренувався, в мене був плакат гуся, я кидав в нього дартсом. Я бив жидецький гусь, я бив свого старшого брата, бо він теж гусь ще той. Я всіх лупашив, я такий: да, гусь, я буду готовий, я буду готовий, я знаю, як тебе перемогти. Я йду, я йду, я вже бачу це біле падло. Йобнутий гусь, оцей вже там стоїть там, і я такий: так, я тебе цього разу переможу. Я розумію, що треба впевнену ходу, я даю впевнену ходу, і гусь починає згинатися. Я до нього доходжу, і він згинається ось тако, шиєю згинається, і оце так. І я такий: вау, гусь зігнувся, значить він визнає мою перевагу, він визнає, що я вищий, клас, я на правильному шляху, круто. Я йду далі супер впевнено, і гусь в цей момент розкриває крила отако. Отако розкриває крила, я буду працювати без мікрофона. Отако відкриває крила. І я такий: вау, гусь хоче обійматися, клас. І я біжу до гуся обійматися, обіймаюсь з гусем, а гусь обіймається з моїм пісюном. Отак, просто, знаєте, як гусі це роблять? Тако. І отако затягують, затягують і розтягують, розтягують пісюн своєю шиєю, в них любов з пісюном. Єдиний плюс – це те, що в мене дуже довгий пісюн, супер довгий пісюн. Я тут, а мій пісюн зараз на Левандовці. Розгружає вазони, вагони, бо вазони, вазони і вагони, вазони, вагони з вазонами. Скороговорка, разом з грекою, рекою. Грека, чувак, така ріка в ньому тече, прямо всередині протікає, він такий: вау, яка я людина, будеш карася? <laughs> І гусь, гусь, ти просто отако, ти до нього підбігаєш, ти ще малий, гусь уже десь ось такий, у вас починається поєдинок, поєдинок за 4 вакантних пояса, за пшеничний пояс, за гречаний пояс, за вівсяний пояс і за пояс WBC. І, власне, починається поєдинок, і ти такий: гусь, гусь, я тебе переможу. Ловиш гуся, ловиш гусюна, і зразу б'єшся, да, ми б'ємось проти великого пісюна, само собою, ти б'єшся проти величезного пісюна, проти величезного гуся, б'єшся проти величезного гуся. Гусь, ви, до речі, помітили, що гусь чогось мене за пісюн схватив і розхватив, а чого я одітий, чого я голий? А я голий? А я голий, прикидуйте, тому що, а ви скажете, а чого ти голий? А хто б'ється з гусьом одітим, ребята? Ви серйозно думаєте, що гусь в якийсь момент просто стоїть і ось тако просто, типа, ну, ми починаємо битися, а він підходить і такий.
Ну ж дуже навряд чи, ж дуже навряд чи. І я ловлю гуся, ловлю гуся просто, і в якийсь момент я такий оп-оп-оп, натолкую гусю, натолкую гусю. І гусь такий: гусі, гусі, есть хотите? І хтось ще збоку, мій кент підбігає теж, той, що Сашка, той, що Білочка, теж підбігає, такий, а-а-а, навалює просто-напросто. І я поняв, що треба, я поняв, що треба. Треба душити гуся, друзі. Треба задушити гуся, прямо перед гусьом задушити гуся. І сказати: гусь, ти наступний, ти наступний. Вот, друзі. Що я скажу? Я скажу, що, на мою думку, кожен молодий хлопчик перетворюється в мужчину тільки в той момент, коли він по-справжньому задушить гуся.